Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. І сьогодні я хочу з вами поділитися кількома рекомендаціями, як же швидше або взагалі як заговорити німецькою мовою або будь-якою іншою іноземною мовою. Ці рекомендації будуть стосуватися тих людей, які вже вчать мову, тобто в яких є інструменти на руках і в голові, якими вони можуть користуватися, граматичні правила, лексика. Тобто це не метод, знаєте, німецького уві сні, покласти книжку під подушку і ви заговорили. Так це не працює. Тобто у вас має бути певна база і, ну ось, я знаю дуже багато випадків, дуже багато звернень до мене, що я знаю те, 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 то ті всі теми пройшла, я все розумію, читаю, чую, розумію, так, але мені тяжко говорити, я не можу. Перша причина і найголовніша, і, напевно, єдина – це блок в нашій голові. В кожного він свій, певний страх помилки, страх критики. Звичайно, що тут в голові нам щось каже неприємне, або до нас так дивиться строго внутрішній вчитель, так, який критикував, перед яким було соромно, можливо, батьки, бабуся, дідусь і так далі. Тобто це та доросла людина, той дорослий критик, який постійно вас контролює, не зроби помилку, так, не помилися, краще мовчи, взагалі нічого не кажи, і тоді ти уникнеш ось цих неприємних почуттів. Звичайно, що це так. І на собі я також зараз розкажу вам приклад, переконалася, що досі це в мені працює, хоча я була впевнена, що цей час пройшов. Але давайте по порядочку. Тобто, в першу чергу ми з вами концентруємося на тому, щоб розробити артикуляційний апарат. Щоб іноземна мова, ми зараз будемо говорити з вами про німецьку, але якщо ви вчите будь-яку іншу, майте її собі на увазі. Щоб німецька мова не звучала у ваших устах, у вашій голові, коли ви себе чуєте чужою. Так, ну що це таке, що я зараз кажу, воно якось не те, так, ну от українська лється з моїх уст так вільно, а ось німецька, ну ніби взагалі не клеїться між собою. Так ось, розробляємо артикуляційний апарат. Перше, що працює, про що мало хто говорить, взагалі недооцінений метод, про який я, звичайно, також <laughs> робила сторіс на Інстаграм, і було багато коментарів, багато відгуків саме до цього метода – читання вголос.
Читаємо вголос будь-що. Наприклад, ви читаєте якусь книжку німецькою, так? І виберіть собі, оберіть просто одну сторіночку і прочитайте її вголос. Ви гортаєте якийсь журнал і просто взяли статтю чи газету і прочитали її вголос. Не потрібно навіть розуміти до кінця, що ви читаєте. Не суть, тобто ви не вчите зараз тут нові слова і нові структури. Ви просто артикулюєте. В цей момент ви не задумуєтеся, тобто не спрацьовує цей критик, який каже, це ти зараз сказала правильно чи неправильно, є тут помилка, нема помилки. У вас є готовий коректний текст, так, і ви його просто читаєте. Звичайно, вам потрібно вміти читати. Ви мусите знати правила читання, буквосполучення, як вони читаються. Ще краще, щоб у вас була пропрацьована вимова, для того, щоб ви відразу читали з правильною вимовою, щоб ви не вчили неправильно, так, не завчали неправильну вимову, тому що тут також потрібно бути обережним, потім дуже тяжко перевчитися, тому що в своїй голові ви для себе будете звучати правильно, коректно, ви будете думати, що ви говорите точно так само, як носії, тобто немає різниці практично. Тут я можу зразу сказати вам, порекомендувати мій курс по вимові, який називається Deutsche Aussprache, де ми тренуємо всі звуки, всі. І ми їх тренуємо, тобто в лекції я пояснюю у відеолекції, як будується цей звук в артикуляційному апараті, на що ми звертаємо увагу. У вас також є аудіофайли з складами, словами, де кожен звук ми проговорюємо в різних комбінаціях з різними іншими звуками. Ну, там 8 лекцій, відеолекцій, понад 60 аудіофайлів, робочий зошит, де ви робите нотатки. Тобто це супер крутий курс, щоб пропрацювати вимову. І тоді ви вільно, ще вільніше можете читати вголос. Наступний дуже класний метод, і він, звичайно, перекликається з попереднім, співати пісні німецькою мовою. Це настільки приємно, це настільки класно. Звичайно, тут потрібно знайти ті пісні, які вам подобаються, які емоційно вас заряджають, від яких вам хочеться жити, хочеться творити. Тобто ті пісні, які позитивно на вас впливають. Обирайте пісню, потім в Google заводите назву пісні і додаткове слово «лірика». Так? І вам всі слова цієї пісні, всі куплети чорним по білому прописані. Ви їх можете просто читати, співати, підспівувати. Згодом ви їх вивчите на пам'ять. І тут, знаєте, який ще момент цікавий? Танцювати під час того, як ви співаєте цю пісню. Це настільки класно працює, працює ваше тіло, яке запам'ятовує позитивну емоцію від ось цього звучання німецької мови.
Працює ваш артикуляційний апарат, ви співаєте. Працює ваша голова, яка насолоджується цим моментом, через те обов'язково спробуйте. Це дійсно класно працює. Далі, що стосується помилок і внутрішнього критика, який практично в кожного з нас є, в когось він дуже десь далеко захований і мельдується ab und zu, так, <laughs> якась ситуація така неординарна, де він про себе заявляє, а в когось він живе постійно, щодня і постійно щось говорить. Я, ну, про що я говорила на початку відео, я думала, що в мене його вже, ну, практично немає, що він десь далеко. Але він з'явився нещодавно. Ми були... Передісторія. Давайте передісторію спочатку. Коли я, ну, тобто для мене іноземна мова – це не німецька вже, а англійська, так? Тобто це та мова, яку я вчу, яку я погано знаю. І коли я, наприклад, подорожую, коли я знаходжуся в Франції, в Італії, я дуже вільно спілкуюся англійською мовою, в мене немає ніяких проблем, тому що французи спілкуються дехто ще гірше, ніж я, але ми один одного розуміємо. Тобто, або навіть коли людина спілкується шикарно англійською мовою, а я ось так собі придумую слова на ходу, це все працює, все виходить, все легко, класно. Так ось, ми були нещодавно з Паулем в Римі і чекали перед рестораном на офіціанта, який мав нас, ну, підвести до столика, показати наш столик. І тут підходить жінка, також стоїть, і потім питається щось англійською мовою. І вона дуже тихо говорила, я зразу так Паулю надала слово, щоб він з нею спілкувався, і вже вони говорять про те, хто звідки, і виявляється, вона з Америки. І тут мене заклинуло. Тобто я могла би ще щось сказати, але я нічого не сказала, я просто стояла і посміхалася. В цей момент я відчула слова свого критика в голові. Можливо, не в цей момент, цей момент мені просто було соромно, а потім, коли я аналізувала, я зрозуміла, що він мені казав. Жінка з Америки подумає, ага, ось ти така, а англійську мову не вивчила, світову мову, так, і не можеш зі мною спілкуватися. Як не соромно. А от твій чоловік знає, а ти ні. Тобто тут можна продовжувати далі цю всю дискусію внутрішню, так, з голови. Але суть була в тому, що дійсно ось в цей момент мене заклинуло. Що я для себе винесла, який урок? Тобто на помилках ми вчимося, щось до чогось це приводить. Наступний раз, коли буду спілкуватися англійською мовою з носіями мови, так, ті, хто з Великобританії, з Америки, я буду уявляти, що вони італійці, або французи, або щось інше. Тобто тут потрібно собі придумати якусь гру в голові, щоб це було дійсно грою, щоб це залишалося грою.
Зрозумійте найважливіший момент, що спілкування, комунікація між людьми відбудеться завжди. Як би ви можете на пальцях, на ногах, мімікою пояснювати, і якщо ви хочете донести інформацію, ви все одно її донесете, і та людина все одно вас зрозуміє. Так? Тут питання, як ми це робимо. Ми хочемо це робити елегантно, гарно, інтелігентно, ну так, щоб це все було естетично і на такому достойному рівні. Ось про це йдеться. Так? Через те не бійтеся, зробіть це спочатку для себе грою, а тоді крок за кроком ви будете набиратися досвіду, і буде у вас все виходити все краще і краще. Але щоб це виходило, щоб перейти ось цей бар'єр, придумайте для себе таку гру. Я зараз спілкуюся німецькою, ну так, мій співрозмовник на тому самому рівні, що і я. Спробуйте, я думаю, що вам вдасться. І коли ви спілкуєтеся німецькою мовою з носіями, будь ласка, не сприймайте їхні виправлення як критику, так, як підтвердження, ага, ось ти знову зробила помилку, він тобі знову про це каже, ось бачиш. Сприймайте це як подарунок. Коли вас виправляють, в цей момент ви розумієте, як правильно. Якщо людина вас не виправить, не скаже, як правильно, ви цього не будете знати. Дуже рідко буває так, що ми розмовляємо, і рідко це не буває, це буває часто, якщо людина себе аналізує, якщо вона вже багато чого знає на тому рівні, де вона добре знає мову, так? І коли вона робить якусь помилку, вона ловить себе на цьому моменті, а, я тільки що сказала, це не так, а потім потрібно собі проговорити в голові, а як правильно, щоб запам'ятати ось цей правильний варіант. На початкових рівнях ми можемо не розуміти, де правильно, де неправильно, і ось коли нам хтось допомагає і каже, як, подякуйте за це. Зрозумійте, що не кожен готовий вас виправляти. Це коштує сили, енергії, концентрації. Людина вас зрозуміла, ви щось сказали, вона тішиться, що було взаєморозуміння, все в порядку, ми поговорили, до побачення. Через те, якщо у вас є така людина довіри, людина, яка хоче вас підтримати, хоче, щоб ви навчилися правильно, хоче вам допомогти, попросіть про це і завжди подякуйте за це. Скажіть, що для вас це важливо, і по можливості, будь ласка, виправляй мене або скажи мені, як правильно, я тобі буду дуже вдячна. Це найголовніше, з чого ви можете почати, що вам допоможе ось цей бар'єр перейти, зрушитися з місця, розблокувати оці всі страхи непотрібні, так, і розробити артикуляційний апарат. Це дуже важливо. Тобто ось ці два аспекти.
Що я хочу ще сказати? Я дуже рідко розказую про свої курси, але тут хочу ще наголосити, що в мене є кілька аудіокурсів, це не граматичні курси, це аудіокурси, в яких ви вчите нові слова, але не просто як в словнику, так, слово німецьке написано, український переклад, а ви їх чуєте і можете повторити. Тобто ви тренуєте вашу вимову. Це і є ось це розробляння артикуляційного апарату. Крім того, ви всі слова німецькою чуєте, як і в однині, так і в множині, тому що багато хто, я знаю, вчить нові іменники лише в однині, а в множину собі придумує, так? А насправді множина в німецькій мові, вона також будується за різними правилами, з різними закінченнями і так далі, або без закінчень. Тобто це також потрібно знати. І ви це повторюєте. Є аудіокурс базовий для початкового рівня, є аудіокурси Business Deutsch, де ви вже вчите лексику робочу, таку економічну, фінансову, яка потрібна не лише вам для роботи, якщо ви працюєте або плануєте працювати в таких сферах, а для вашого приватного розуміння, про що відбувається в світі, в новинах, в тих самих газетах. Тобто ця лексика вживається щодня, це не є якась екзотична лексика. В одному курсі ви вчите слова, а в другому курсі ви вчите цілі фрази. Тобто це вже дійсно для людей, для комунікації. Кому це потрібно для роботи, для праці, для комунікації з колегами, з партнерами. Різні теми, ви можете зайти, це все подивитися. Посилання я лишаю вам тут під цим відео на сайт, де ви можете зайти і ознайомитися з програмою того чи іншого курсу, який вас цікавить. Робіть все для того, щоб покращувати вашу мову. Не нехтуйте пропозиціями, не перекладайте щось на завтра, на потім. Будьте в ногу з часом, будьте в ногу з вашими бажаннями, з вашою реалізацією. Тому що ось цей момент, саме коли ви заряджаєтеся чимось, хочу, можу, буду, роблю, він не триває вічно. Колись він завершується, і потім дуже тяжко себе переконати або знову розбудити ось цю енергію. Звичайно, що є приказка «краще пізніше, ніж ніколи», але це пізніше може коштувати вам більше зусиль, ніж працювати на піднесенні. Ось я вам бажаю такого піднесення, щоб ви на ньому себе відчули і ось на цій хвилі почали розмовляти німецькою, покращувати вашу німецьку і почувати себе комфортно, впевнено. Всього вам найкращого. До зустрічі! Всім па-па-па-па!